Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні вівторок, сімнадцяте травня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. У Чернівцях відбулось чергове пленарне засідання сесії міської ради. Медики розповіли про ситуацію з кашлюком у Кельменецькому районі. У місті активно готуються до Дня вуличної музики. У Чернівцях відбулось чергове пленарне засідання сесії міської ради. Депутати розглянули питання щодо закриття деяких садочків терміном на один місяць. Перед місцевими обранцями виступив представник від перевізників, який запевнив, якщо вартість проїзду в маршрутках не збільшать найближчим часом, то цілком ймовірно, що перевізники припинять свою роботу вже тридцять першого травня цього року. Про що ще йшлося під час сесії міської ради? Далі. Чергове пленарне засідання сесії міської ради розпочалось з розгляду різного. Серед питань цього пункту було і закриття садочків на один місяць з метою заощадження коштів. Закриття дошкільних навчальних закладів можливе, якщо більшість батьків погодиться з тим, щоби забрати діток на цей термін.
З метою економії коштів і проведення поточних ремонтів по підготовці закладів в осінньо-зимовий період. Такий досвід роботи запроваджений в наших сусідів в Тернополі, Франківську, Хмельницьку, Львові. І на даний момент в закладах проводиться опитування батьків, і вже в перших числах червня, після аналізу опитування, ми будемо бачити, чи буде у нас така можливість звести, закрити заклади окремі чи ні.
Перед місцевими обранцями виступив і представник від перевізників, який запевнив, якщо вартість проїзду в маршрутках не збільшить найближчим часом, то цілком ймовірно, що перевізники припинять свою роботу вже тридцять першого травня цього року.
Перевізники неодноразово з лютого дві тисячі п'ятнадцятого року по березень дві тисячі шістнадцятого року направляли до виконавчого комітету міської ради звернення, листи, відповідні розрахунки щодо збитковості перевезень та доцільності перегляду проміжного тарифу. В ході виконання договору перевезення пасажирів та рішення номер шістсот сім дріб двадцять виявилась необґрунтованість проміжного тарифу, зокрема неможливість придбання палива за ціною, закладеною в основі тарифу, внаслідок чого перевізники змушені придбавати паливо за значно вищими цінами. Також необхідно звернути увагу, що перевізникам не погашена заборгованість за пільгове перевезення пасажирів у дві тисячі п'ятнадцятому році, яка становить близько п'ятсот десять тисяч гривень.
Щодо цього питання буде створена робоча група, яка і вивчатиме доцільність підвищення вартості проїзду в маршрутних таксі до чотирьох гривень. Не оминули під час засідання сесії міської ради і питання льодового майданчика. На це підприємство делегують двох представників від міської ради, які представлятимуть там інтереси міста.
Е, Міська рада, то як інший співзасновник через комунальне підприємство, е, не впливає на ці процеси, по суті, крім е, через збори засновників. Жодним чином вона не впливає. Тому ми не порушуємо якісь права господарюючого суб'єкта. Все, що хоче це рішення, дати двох е, учасників лише в зборах, да, двох цих.
Запобіжник від неприємних сюрпризів.
І я думаю, нормальна ситуація.
Депутати ухвалили рішення щодо перейменування вулиці Боярка на Владислава Трепка, військового лікаря, який загинув в зоні проведення АТО.
Влад Трепко – це не був просто воїн, це був лікар-інтерн, який загинув, рятуючи поранених воїнів. І доречно зараз поставити це питання, тому що дійсно вулиця Олексія Боярки, яка була сімдесят п'ять років під комуні-, комуною, це був секретар обкому партії, який жодного відношення не мав до Чернівців. У мене є історичні факти, які ми з нашою громадою дійсно вивчали.
Під час засідання розглянули питання про залучення кредиту «НЕФКО» для фінансування інвестиційного проекту «Енергоефективність в будівлях бюджетної сфери у місті Чернівці». Заступник Чернівецького міського голови зазначив, що питання треба вирішувати оперативно, оскільки воно має бути ухвалено до п'ятнадцятого червня, оскільки саме в цей день буде вирішено, чи матиме місто кредит. А до того ж потрібен час для погодження проекту з Мінфіном. В іншому випадку місто ризикує залишитись без кредиту, який мав би бути спрямований на утеплення тридцяти трьох соціальних об'єктів.
Ця інформація була підготовлена, надана, ми її обговорили, депутати прийняли, погодили, і на цьому питання закрилося. А крім того, був День депутата перед сесією, де також можна було, зекономивши оцей час, обговорити важливі моменти. Але, на жаль, чомусь ми переходимо до того, що зараз в авральному режимі починаємо підготовлювати інформацію, яку можна було планово, спокійно підготувати. І от, напевно, в цьому і виникла ця проблема. Є цей дедлайн, і е, надзвичайно важлива це ця дата. Я вам скажу більше, Франківськ уже прийняв. І ми фактично не затримуємо не тільки себе, ми затримуємо наших партнерів, ми затримуємо також, ну, європейські інститути, які залучені до цього.
Проте, незважаючи на тривалі суперечки, питання щодо залучення кредиту «НЕФКО» для фінансування інвестиційного проекту «Енергоефективність» в будівлях бюджетної сфери у місті Чернівці депутати таки прийняли.
Проект рішення в цілому, будь ласка, прошу підтримати.
За двадцять сім рішення прийнято. Дякую.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівецькій області утворено десять об'єднаних територіальних громад, і на кожній з них повинна бути організована первинна медична допомога. Втім, як і все інше, процес її організації має чимало проблем, запитань і нюансів. Про основні розповіли чиновники на прес-конференції в обласній державній адміністрації.
Законодавством України передбачено надання доступу мешканцям об'єднаних громад до первинної ланки надання медичної допомоги на території саме їхньої О Т Г.
На фельдшерсько-акушерському пункті надаються наступні послуги: це первинна медико-санітарна допомога, це профілактичне лікування, це супровід диспансерних хворих, супровід новонароджених, фельдшерсько-акушерська допомога і медогляди, медичні огляди людей похилого віку, і ФАП виконує функції аптечного пункту в селі. А амбулаторія сімейної медицини ще додатково виконує функції денного стаціонару, там може працювати стоматолог і може здійснюватись лабораторні аналізи.
Кожна громада отримує відповідне фінансування, а тому на початку створення усі хотіли не обмежуватися тільки тим, що вже мають.
Всі територіальні громади, вони як стають самостійними, вони е, думають, що вони можуть організувати весь набір е, медичної допомоги. А це, а це вже приведе до розпилювання коштів і до неефективної організації. Наприклад, у нас не може бути в кожній громаді лікарня, тому що вони, навіть якщо вони стартують її побудують, вони не будуть потім, потім мати можливості ні її утримати, ні її обладнати належним чином.
Наразі найбільше проблемних питань виникає навколо юридичного оформлення медичних закладів. Також залишається незрозумілою форма звітності та грошові питання. Але в цілому голова департаменту охарактеризувала ситуацію, що склалася, задовільно.
Все нове, воно, як кажуть, потрібно і час, але має бути ще імплементація всіх, всіх повноважень, які їм надається на державному рівні, на рівні і області. А ми вже далі їх маємо на рівні районів, об'єднаних територіальних громад. Тобто важкий процес, але він все одно вже стартував, і він гарно стартує. Поки що ми ж, кажу, бачимо, що в нас немає якихось, на початку в нас були труднощі.
Сьогодні медична допомога надається згідно існуючої нормативної бази та наявних ресурсів, і люди не будуть страждати через зміни в системі. Хто найбільше потерпатиме, то це лікарі та інший медичний персонал закладів надання допомоги об'єднаних територіальних громад. Через юридичні колізії їхню заробітну платню можуть затримувати. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Також на прес-конференції медики розповіли про ситуацію з кашлюком у Кельменецькому районі. Нагадаємо, наприкінці квітня у селі Бузовиця Кельменецького району двадцять одна дитина захворіла на кашлюк. Медики епідемію не оголошували, проте попередили. Нові випадки захворювання будуть мати місце через низьку вакцинацію дітей та відсутність відповідних вакцин. Нещодавно зареєстрували два нові випадки інфікування у Кельменцях та селі Комарів.
І, на жаль, є ще поодинокі випадки. В Бузовиці їх немає вже після того, як провелися відповідні заходи, а люди ж рухаються, вони ж не обмежилися районом Бузовиці. Хтось, напевно, їздив в Кельменці, хтось має родичів в Комарово, і ті діти, які були не зовсім здорові, рухалися. От вони і, відповідно, заразили інших дітей, і є інші випадки. Ну, на наше щастя, вони перебігають достатньо компенсовано.
У рамках Дня Європи у стінах Чернівецького ліцею номер два було проведено обласну учнівську науково-дослідницьку конференцію на тему «Український вимір процесів європейської інтеграції». Учні навчальних закладів міста та районів представили свої наукові роботи на політичну та євроінтеграційну тематику.
За підтримки Департаменту освіти і науки та Інституту післядипломної освіти у дві тисячі дванадцятому році було створено своєрідний експериментальний майданчик з європейської інтеграції на базі Чернівецького міського ліцею номер два. Вже четвертий рік поспіль у стінах навчального закладу проводиться конкурс учнівських наукових робіт на тему «Український вимір європейської інтеграції».
Цей конкурс проходить спершу на відбір на шкільному рівні, потім на рівні районів міст нашої області і нарешті цей обласний, він підсумовує результати наукових робіт, які пишуть учні старших класів на тему європейської інтеграції. Ми це робимо для того, щоб залучити учнівську молодь до вивчення, розуміння процесів європейської інтеграції.
У цьогорічному контесті взяли участь сімнадцять учасників, які виявили у своїх роботах неабияку старанність та серйозність підходу до справи.
Присвячені роботи гендерній політиці, Європейському Союзу, інтеграції, таким процесам, які полікультурності країн Європи. Учні десятих-одинадцятих класів знайомі з цими процесами, і вони дуже зацікавлені. Це для них сучасно, доступно і для них актуально, тому що вони всі налаштовані на те, щоб Україна стала частиною або членом Європейського Союзу, і відкритий простір їм дуже спонукає для того, щоб отримати гарну освіту.
Десятикласниця Валерія Гончарова провела колосальну двохмісячну роботу щодо пригнічення прав жінок у політиці.
Мені довелося якби самі проводити опитування, проводити якісь заходи, щоб знати, як саме вважає молодь Що вона думає про гендерну рівність та взагалі про проблему гендерної нерівності в Україні. Це великий крок, який допоможе, можливо, жінкам бути більш залученими до політики і взагалі у суспільному житті вийти на нову, на новий ступінь реалізації.
Всі учасники та переможці конкурсу отримали заохочувальні призи та грошові винагороди. Олена Немес, Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В місті активно готуються до Дня вуличної музики. Сьогодні, наприклад, розфарбовували тролейбус. На Соборній площі під гучні звуки музики брати-близнюки з Івано-Франківська перетворювали старий транспортний засіб на сучасний дизайнерський витвір. Навіщо? Дізнаєтесь з наступного сюжету.
двісті вісімдесятий тролейбус буде брати участь у Дні вуличних музик. Міська влада спільно з тролейбусним управлінням віддали його у руки активістів. Вони ж, у свою чергу, розфарбовують його автомобільними фарбами. Потім транспортний засіб полакують. Тож, якщо тролейбус не розвалиться раніше, малюнок тішитиме очі чернівчан років десять.
Ми вирішили зобразити яскраву ілюстрацію, яка буде відображати саме свято. Творчі персонажі наші авторські, які тримають в руках інструменти і грають на них, створюючи настрій.
двадцять першого травня тролейбус курсуватиме містом з електронною музикою всередині. Усі бажаючі зможуть ним скористатися безкоштовно, а маршрут проклали так, щоб він побував у віддалених від основних локацій районах.
Ну, я сподіваюся, що мешканцям спальних районів сподобається. Це буде електронна музика, досить незвичний формат, коли електронна музика звучить вдень з ніби мобільної сцени, тому ми вирішили зробити так.
Основні локації Дня вуличних музик будуть, звичайно ж, у центрі міста. Фолк-сцена розташовуватиметься на сходинках ратуші, класична – у галереї ратуші, рок-сцена на перехресті вулиці Кобилянської та Челюскінців, акустична біля панської гуральні, джазова у дворику музеї краєзнавчого музею. Молодіжна сцена буде на площі філармонії, вона найбільша. Щоб обійти усі, треба чимало часу, попереджають організатори.
Локации начинают свою работу в два часа. Ясное дело, что не все локации имеют э, возможность заполнить полностью. На данный момент у нас двести с чем-то музыкантов. Как бы это ни звучало, что это много, но мы не можем полностью все заполнить. Но я вам могу сто процентов сказать, что самый насыщенный... А если вы хотите послушать а, классику, более акустическую музыку, джаз, приходите как раз в районе трех часов желательно. С двух до, с двух, начиная с двух, три — это нормальное время. Если вы хотите рок, молодежь, но эти все сцены более-менее крупные, они будут нах- работать ровно до десяти. То есть они очень насыщенные. То есть приходите вечером, ждем, ждем вас с музыкантами.
Тролейбус після того, як від'їздить своє двадцять першого травня, повернеться до депо. Виконувати звичайні обов'язки, тобто розвозити чернівчан по рейсовим маршрутам. Можливо, його зроблять однією з брендових фішек Чернівців, але поки що про це говорити зарано. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Займатись наукою – це цікаво, а особливо, коли вона є зрозумілою та доступною. У Чернівцях вперше відбувся громадський науково-просвітницький захід Book Science Days. Що показували юні дослідники? Далі у сюжеті.
Традиційно до Дня науки освітяни проводять низку заходів. Ось і в цьому році за підтримки міської ради спільно з громадським науковим сектором представили Book Science Days, тобто День науки «Весна дві тисячі шістнадцять».
Це День науки, вперше в Чернівцях проводиться, але на теренах України, і взагалі як Всесвітній день науки, проводиться з дві тисячі другого року. Чернівці долучаються вперше в цьому році. Надіємося, що це буде гарний початок і надалі це стане традиційним фестиваль науки, Дні науки в нашому місті.
Даний захід покликаний і має на меті популяризувати сучасні наукові дослідження українських молодих науковців, залучаючи і заохочуючи молоді до проведення наукових досліджень. Також даний захід має на меті популяризувати професію молодого науковця, показати те, що, власне, Україна у двадцять першому столітті просто не може мислити себе без наукових розробок, без наукових інновацій і розвитку наукових потуг, наукових здібностей нашої української молоді.
Лекції під відкритим небом читали лектори із Ч Н У, Б Д М У та інших навчальних закладів. Організатори кажуть, що це чудова можливість відірвати дітей від екранів комп'ютерів, залучивши їх до наукових досліджень та експериментів.
Ми представляємо, тобто це як виставка роботів. В нас є робот Воллі, робот Жук, механізована машинка на пульті із батарейками, яка можу показати. Вона працює. Якщо, то зразу можна буде її.
На захід прийшли діти місцевих шкіл віком від дев'яти до сімнадцяти років. Організатори залучили до співпраці їхніх однолітків, які цікавляться наукою.
Ми перевіряємо резистори, наскільки вони Ом, а потім ми будемо ставити три світодіоди, і вони будуть горіти.
Учасники продемонстрували наукові експерименти у хімічній та інших галузях. Також чернівчани мали змогу спостерігати майстер-класи від юних техніків. Марія Кіронда, Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькому муздрамтеатрі добігає кінця вісімдесят п'ятий театральний сезон. Протягом двох місяців чернівчани матимуть змогу побачити ще більше двадцяти вистав. А завершуватимуть традиційно прем'єрою. Більше про останню виставу сезону та плани театру на майбутнє далі у сюжеті.
вісімдесят п'ятий театральний сезон Чернівецького муздрамтеатру завершиться вже через два місяці. Театрали кажуть, що цей сезон запам'ятається їм особливою кількістю гастролів.
Театр відзначив вісімдесят п'ятий театральний сезон активною гастрольною діяльністю, яка розпочалася в минулому році, у вересні місяці, з столиці України, міста Києва. Побували в шести областях України. Це і Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів, Житомир, Хмельницьк, Вінниця.
Свій вісімдесят п'ятий сезон театрали вирішили завершити черговою прем'єрою. «Запечатаний двірник» за Юрієм Федьковичем на сцені Чернівецького театру ставили вже двічі. Цього разу в новій, сучасній інтерпретації.
Ця вистава, ця, ця, цей, цей автор, ця тема, вона дає можливість повернутися до витоків і мелодизму, і пісень, і тексту, і діалекту, і, і сюжету, бо в кінці кінців сюжет, якщо ви знаєте, трошки читали про Федьковича, був запозичений у знаменитого німецького драматурга, і він мав хороший тут резонанс.
Цю п'єсу називають особливо мелодійною та пісенною. В новому варіанті вирішили відійти від штампів та впровадити щось нове, тим самим ожививши театральне дійство, каже хормейстер.
У нас актори, вони рухаються, танцюють, вони і співають. І пісня, вона входить в контекст тієї сцени, в якій, яку вони відіграють. Вона як іде як продовження діалогу, наприклад.
Прем'єра комедії відбудеться вже двадцять першого травня, а третій день показу стане благодійною акцією. Цей день кошти з продажу квитків підуть на лікування народної артистки Буковинки Тамари Кільчинської. Однією з завершальних вистав також буде «Маестро та Кароліна», з якої по завершенню сезону, ймовірно, поїдуть до Європи.
Театр буде мати можливість з даною творчою роботою поїздити в Угорщину. Є відповідні погодження, і я думаю, що це можливо статися ще до кінця цього року, тому що осінню буде Ференцу Лісту двісті п'ять років.
Вікторія Ротор, Іван Бочулинський, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Напередодні Міжнародного дня музеїв у стінах обласного художнього музею відкрилась виставка «Музейний вернісаж», покликана ознайомити відвідувачів з колекцією картин, які складають певну частину фонду музею, будучи роботами українських художників другої половини ХХ століття.
Близько тридцяти різножанрових полотен, взятих з фондів музею, створених протягом сорокових-вісімдесятих років минулого століття як буковинськими, так і українськими художниками, презентували з нагоди Міжнародного дня музеїв.
Показуємо різні за жанром твори, В жанрах картини тематичної, пейзажа, портрета, натюрморта, відомих українських митців з таким ім'ям, які деякі вже позабуті, більшість з них вже покійні. Це народні художники України. От. І ми хочемо нагадати і про цих художників, про їхні твори, також показати фонди, тому що це є одна з головних задач музею – знайомити з творами, щоб вони якомога більше виходили на люди.
Виставка триватиме до шостого червня, тому кожен, хто бажає познайомитись із художнім мистецьким надбанням, може завітати до художнього музею. Аліна Дорош, Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Якою буде Україна, якщо вона нарешті увійде до Є С, змальовували вихованці художніх шкіл краю. На виставці «Україна – європейська держава» діти представили більше ніж шістдесят образів омріяної держави. Більше про це дивіться далі.
Європейську Україну фарбами, олівцями та іншим змальовували вихованці художніх шкіл усієї області. Кожна школа представила найкращі.
шістдесят один учень представив шістдесят чотири твори, присвячені Дню Європи. І виставка називається «Україна – європейська держава». Багато різнопланових творів, цікавих, кольорових, яскравих, як діти бачать цей світ у майбутньому.
Омріяну європейську країну малювали діти різного віку. Для кожної з картин використовували яскраві та сонячні фарби. Кілька оригінальних робіт представили й вихованці Чернівецької художньої школи.
Другий клас – це у нас дванадцять років дітки, третій клас у нас тринадцять, соответственно, і чотирнадцять випускний клас. На першому стенді якраз роботи випускних класів, дві роботи, європейське наше місто і взагалі наш край, тому що ми вважаємо себе Європою.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.